7 днів спокою. День перший. Основи усвідомленості. Привіт! Гарвардське дослідження 2011 року показало, що завдяки участі в програмі медитації усвідомленості відбуваються помітні зміни в областях мозку, пов'язаних з пам'яттю, сприйняттям себе, емпатією і стресом. Виникає питання: як почати практикувати? Найкращий спосіб зрозуміти і розвинути усвідомленість – це медитація. Універсальна практика, яка не має нічого спільного з жодною релігією або догмою. Її може виконувати будь-яка людина в будь-який час і в будь-якому місці. Отже, ви готові? Спершу зробімо дихальну медитацію, щоб залучити розум. Знайдіть тихе місце, де вас ніхто не потривожить. Сядьте так, як вам зручно. Головне, щоб у вас була випрямлена спина. Заплющте очі. Повільно опускайте руки на коліна. Нехай у кутиках ваших губ з'явиться легка посмішка, а вся увага зосередиться на кінчику язика. Відпустіть усе. Дозвольте своєму тілу розслабитися і дихати спокійно. Тільки так ви усвідомите своє дихання, як воно проникає у ваші груди і як покидає їх. Сфокусуйтеся на тому, як підіймається ваш живіт на вдиху і опускається на видиху.
Якщо вам легше зосередитися на диханні, коли ви вдихаєте повітря носом або діафрагмою, то нехай, це теж добре. Зверніть увагу, у яких місцях дихання відчувається найсильніше і де за ним найлегше стежити. Спостерігайте за тим, як ви дихаєте, але не намагайтеся щось змінити. Просто усвідомлюйте своє дихання. Спробуйте рахувати в ритм зі своїм диханням. Так ви тренуєте свідомість. Рахуйте про себе. 1 на вдиху і 2 на видиху. А зараз я дозволю вам на мить залишитися зі своїм диханням наодинці, спостерігати за ним, не думаючи про кожну наступну секунду, і дозволити йому направляти вас.
Часом ви будете помічати, що ваш розум розсіяний. Він блукатиме в тривогах, думках про минуле чи майбутнє. Якщо ви помітили, що перестали фокусуватися на диханні, спробуйте повільно повернути до нього свою увагу. Дозвольте думкам з'явитися, а тоді дозвольте їм розвіятися, ніби хмарам на небі. Просто продовжуйте повертатися до дихання знову і знову. Один на вдиху і два на видиху. Так, сидіти нерухомо спочатку важко. Ви починаєте думати про різні речі, про завтрашній день, про те, що ви відчуваєте, нудьгу чи радість, спокій чи біль. Можливо, ви питаєте себе, чи добре у вас виходить медитувати. Не хвилюйтеся, розум любить бути зайнятим. Така його природа. Щойно ви навчитеся приборкувати його, практикувати медитацію стане легше. Продовжуйте вдихати і видихати. Ось ми й підійшли до завершення. Ваші очі й далі заплющені. Тепер повільно поворушіть пальцями рук та ніг.
Повертайтеся до зовнішнього світу. Зверніть увагу на те, що зараз відчувають ваш розум і тіло. Ви побачите, що з пізнанням практики усвідомленості цей стан глибокої уваги з кожним разом буде ставати для вас доступнішим. Але пам'ятайте, подібно до фізичних вправ, які вимагають регулярності, усвідомленість вимагає практики. Недостатньо просто читати або думати про неї. Щоб вона працювала, потрібно застосовувати її в реальному житті. Тепер розплющте очі. Дякую за практику.